На жаль, поки домовленості на папері не позначаються на реальній ситуації на Сході. Вночі український кордон в районі Ізвариного перетнули п'ятдесят танків, сорок градів, смерчів та ураганів, сорок БТРів. На Дебальцевському напрямку ворог продовжує посилювати свої позиції. Частини Збройних сил взяли штурмом селище Логвинове. Всі новини із зони АТО далі у фактах.
В очікуванні миру Донбас ще здригається від війни. За минулу добу чотирнадцять людей стали жертвами терористів, дев'ятнадцять поранено. Троє жителів загинули в Авдіївці від артобстрілу, ще семеро в Донецьку. Ніч тут минула вкрай напружено. Знову під обстріл потрапила автостанція «Центр». На Луганщині загинуло четверо. За минулу добу й сили АТО втратили двох армійців, двадцять один поранений. Загалом за добу бойовики сто чотири рази атакували українські позиції.
Незважаючи на мирні ініціативи України, повністю вогонь злочинці не припиняли. Дев'ять разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському.
Ворог продовжує посилювати свої сили на найбільш небезпечних напрямах, насамперед на північному сході Луганщини і біля Дебальцевого. Однак наші міцно тримають позиції і готові дати відсіч ворогу і не відступати, кажуть у штабі АТО, і категорично спростовують ствердження російського президента Володимира Путіна про те, що сили АТО нібито оточені під Дебальцевим. Дуже запеклі бої точаться навколо населеного пункту Логвинове, який на автошляху між Дебальцевим та Артемівськом. І терористи не припиняють спроб взяти під контроль цю ділянку. Незважаючи на заяви високопосадовців Росії про те, що їхньої техніки і військовослужбовців на території України немає, допомога терористам з території країни-агресора не припиняється.
В ніч на дванадцяте лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості БТРів.
А також запеклі бої тривають у Широкиному та Саханці біля Маріуполя. Відлуння вибухів чути навіть у центрі міста. За повідомленням полку Нацгвардії Азову, проросійські терористи атакують позиції Збройних сил України та обстрілюють із градів блокпост. Штаб АТО сектора М заспокоює, для городян небезпеки немає. Обстріл наших позицій російсько-терористичні війська ведуть іще зночі.
Тяжелая война идет. Есть раненые, к сожалению, даже убитые. Однако я уверен, что это, наоборот, нам только должно придавать силы, чтобы мы еще сильнее стремились к победе, поскольку это наша победа, Украины, и она, она уже не за горами. Она.
Першу атаку на Широкине українські бійці відбили. О пів на дев'яту ранку почалася друга хвиля. Бойовики використовують важку артилерію, танки й міномети. Отримали гідну відсіч. Українські військові повідомляють, ворог намагається повернути собі території, зачищені спецпідрозділами напередодні. Ксенія Міляєва, Факти, I C T V.